Я вже можу сказати про те, що, наприклад, те, що відбувалося нещодавно, ці акції протесту проти викладачів і проти режисера, власне, театру через домагання, це теж вже такий значний прорив про те, наскільки ми вже не боїмося, ми, жінки, говорити про ось такі випадки насильства, тому що там ще 10 років тому це все замовчувалося, і навіть той же Поплавський, який публічний сексист, знімає тіктоки відкрито, але йому ніхто не міг нічого зробити. Ніхто не розповідав ці кейси саме в контексті, щоб зробити йому якусь ганьбу. Це завжди для нього було досягненням. Він це позиціонував як досягнення. І те, що зараз відбувається у нашому соціумі, такий запит на оцю справедливість, запит на те, щоб була ось ця рівність і на те, щоб не мовчати, розповідати про ці кейси. І це в різних сферах, насправді, ми можемо прослідкувати. Але в цілому я бачу, що зміни є.